Так, на сьогодні лабораторна робота вже номер 5, яка стосується поєднання кольору типографіки в макеті веб-сторінки. Тобто ми будемо говорити про особливості прототипування і розробки дизайн-системи. Що таке дизайн-система? Дизайн-система – це, по суті, набір, майбутній набір ваших елементів, всіх наявних елементів на сторінках сайту, які ви можете залучати повторно декілька разів. О, не просто повторно, а повинні залучати повторно декілька разів, так як ви їх розробили, і це найпростіший шлях долучення до створення цікавого, сподіваюся, цікавого майбутнього сайту. Дуже важливо на цьому етапі розуміти, що, по-перше, у нас сьогодні завдання навчитися поєднувати кольори та шрифти. Цим завданням ви вже виконували, але сьогодні зосередимося на дизайн-системі, тобто створенні декількох варіантів, які дозволять нам це робити. Ми також до них долучалися, але ще раз наголошую, вам потрібно буде окремо створити систему, набір такий, набір із певних кольорових поєднань. Тобто раніше ви підбирали там одну варіант, декілька варіантів, а сьогодні вам потрібно підібрати як мінімум 3-5 кольорових поєднань, палітр, да? Використати такий своєрідний стовпчик з цих кольорових поєднань і, відповідно, реалізувати за рахунок поєднання з, ну, на сьогодні тема пов'язана з типографікою і кольором, да? Тобто поєднати в різних кольорових текстових компонентів. Ну, представимо, що у нас буде кнопочка, да? Тобто, знову ж таки, кнопочка, але при цьому використання 5, ну, 3, 5, ну, бажано від трьох, да, тобто від трьох тематичних безпосередньо, щодо тематики зараз скажу, перелік тематик, які ви можете залучити, або власну тему залучити. Ну, по-перше, давайте розпишемо з тематики. Щодо тематики, ви можете обрати будь-яку тему. Вона стосується або онлайн-курсу, або кафе, або технологічного стартапу, або якогось там магазину. Для чого це я вам тему кажу? Тобто, щоб ви, коли розробляли кнопочку, якось її візуалізували під певну тематику. Ну, наприклад, якщо магазин, то, можливо, якимось елементом, там, що у нас там дуже популярно магазина, це кошик, да? Кошик. Кнопочка з елементом кошик. Якщо це онлайн-ресурс, то якась там шапка наукова або там книжка. Да? Якщо з кавою, ну, кава, чашка кави. Якщо там, не знаю, якщо технологічний якийсь стартап, ну, може шестерня. Тут це буде налаштування. Тут дуже важливо вибрати якийсь знак, який буде символізувати вашу тематику рішення.
Що вам пропонується? Вам пропонується, по-перше, обрати, ну, давайте зробимо, запропоную вам зробити кнопочку будь-якої форми, яку ви самі забажаєте, написати значення цієї кнопочки, що вона виконує, додати до неї елемент. Ну, зараз візуально продемонструю ще пізніше. Додати до неї елемент і створити 3-5 кольорових палітр, як вона може видозмінюватися. Причому ці кольорові поєднання розряджається наш ноутбук чомусь. У нас просто світла немає. Тому безпосередньо, якщо я щось не доскажу, не хвилюйтесь, я зроблю ще додатковий короткий відеозапис, як це зробити. Перший, другий, третій там пункти, що потрібно зробити. Тому підсумую, що потрібно вам зробити. Зробити, відповідно, 3-5 кнопочок з трьома, відповідно, п'ятьма кольоровими палітрами, в залежності, скільки ви захочете, але за одною тематичною рамкою. Тут вам потрібно обрати ще 2-3 шрифти, тобто як вона буде змінюватися, заголовок, основний текст, тобто використати цю кнопочку в різних, так би мовити, асортиментах типах, да, тобто тексту, заголовок, основний текст, додатковий акцентний шрифт. Долучити до цих кнопочок певну експериментальну складову, тобто перевірити на поєднання з певними фонами. Я на початку сказав про 3-5 кольорів палітри, відповідно з цих трьох, ну, кольорів палітри у вас повинен бути колір фону, колір тексту, колір кнопочки і колір, це у нас три вже, так? Колір безпосередньо видозміни. І п'ятий – це колір безпосередньо ще додаткової видозміни, тобто якщо ви там відтискаєте кнопочку, вона іншим кольором стає. Тобто 5 кольорів, які ви будете залучати. Фону, ще раз повторюсь, фону, самої кнопочки. А, ще я забув ще, крім самої кнопочки, тут можна ще підібрати два пункти, да, тобто заливка та обводка. Тексту. В тексті також є заливка та обводка, да, на жаль. Тобто тут іще тоді 3, 5 вже, да? І плюс ще два кольори стосуються особливості якраз інтерактивних особливостей самої кнопки. Кнопка видозмінюється. При цьому, знову ж таки, подвійна варіація. Тобто видозміна може бути стосуватися обводки або заливки, і видозміна інша, то у вас натискання, відтискання, виконання. Та, наприклад. Ось такі три варіанти. Так, більш детальніше, я так розумію, що у мене 11 хвилин залишилось до кінцевого вимкнення комп'ютера. На жаль, зарядити немає можливості, тому безпосередньо буду чекати до прибуття до якоїсь або появи світу. Щодо безпосередньо вашого результату, вам потрібно створити завдання саме. Стосується створити своєрідний, ну, можете створити low fidelity прототип, тобто простий прототип з тематичним спрямуванням, тобто інтернет-магазин, освітній курс, подорожі, да, наприклад, блог про подорожі, тематичний якийсь стартап, ну і так, каву, да, тобто з кавою, кавоварня або щось інше. І запропонувати якраз 3-5 екранів з кнопочкою, але такі екрани, вони дуже прості, тобто фон та кнопочка, фон та кнопочка, фон та кнопочка. Але при цьому вони видозмінюються. Ваше завдання — поєднати текст та колір. У нас сьогодні завдання стосується поєднання кольору макету лендінгу експериментальною палітрою та шрифтами. Ну, тобто створення адаптивного макету в рамках поєднання кольору та типографіки в макеті веб-сторінки. Але макет у вас буде дуже спрощений, тобто представити поле вашої сторінки, де може бути. Так, кажіть, кажіть. Пані Єлизавету, кажіть.
А я хотіла, так, я хотіла запитати, ми минулого разу робили схоже завдання, три кнопочки, коли натискається все.
Так.
Нам цього разу треба просто додати фон, типу, як сама сторінка буде змінюватися.
Так, о, якраз. Я хотів тільки до цього дійти. Да, тобто ви попередньо вже це робили, так? Ви зупинилися, якщо не помиляюсь, на трьох пропозиціях. Правильно ж? Якщо не помиляюсь, да. На трьох пропозиціях попередньо.
Ну, ми робили три різні кнопки і три до кожної три якби варіації, коли натискається, наводиться, і всього вийшло 9 кнопок виходить.
Так. О, ну взагалі круто. Ну, в одній кольоровій палітрі, правильно ж? Ну, одна кольорова.
Ну, в мене, здається, трошки різні були.
А, ну, тобто, мається на увазі, дивіться, кольорова палітра — це включає особливості видозміни вашої кнопки, тобто кольорова палітра, так би мовити, розтягується з можливості ну, інтерактивної дії. Тобто представте, що ці 9 кнопок у вас формують єдину кольорову палітру. Вам потрібно дублювати цю кольорову палітру. Ну, дизайн-система як працює? Тобто вона працює на шаблонах. Тобто ви просто дублюєте ці ваші 9 кнопок і ще раз, і ще раз. У вас з'являється вже не 9, а, ну, всі кнопок, а 20, 18, 27. Так? Якщо не помиляюсь, правильно? <laughs> Математика. 27 варіацій кнопок. Дизайн-система передбачає, що у вас ця кнопка буде, ну, наприклад, купити ви обрали і різні варіанти. Так? Відповідно, в цій кнопці, тобто з 10 по 18, з 19 по 27 в кнопках у вас будуть різні шрифти і різні кольори. Принцип це нашого завдання. Що дуже коротко сказати. Тобто ви берете попереднє завдання, копіюєте два рази і просто видозмінюєте особливості. Це у вас створюється дизайн.
За такий проміжок часу я вам не покажу. Тут мені ставить 5 хвилин.